Сполучені Штати Америки у відповідь на погрожуючі заяви екс-президента Російської Федерації Медведєва задіюють для відповіді підводні ядерні човни. Я переконаний, друзі, що саме таку інформацію учора ви прочитали, і вона розірвала реальний інформаційний простір про те, що Трамп погрожує ледь не ядерною війною до Російської Федерації. Це, звісно, частково так. І що воно таке, і з чим його їсти, і чи перевелися зараз стрілки ядерного годинника далі, зараз ми з вами найближчі 10 хвилин розберемося. Отже, мене звати Василь Пехньо. Ви на YouTube-каналі «Третя світова», і ми зараз так само розберемося, чи наближаємося ми до неї, зокрема такими заявами Трампа, ще більш ідіотськими заявами Медведєва, але насправді я, забігаючи наперед, скажу, що на моє особисте враження все не так катастрофічно критично. Отже, найперше розпочнімо, що зробив Трамп, що він розпорядився зробити. Він заявив, що видав своє власне розпорядження щодо розміщення двох атомних підводних човнів у, як зазначається у його пості в соцмережі Truth Social, відповідних районах на випадок, якщо дурні провокаційні заяви екс-президента РФ Дмитра Медведєва виявляться чимось більшим. Крім цього, Трамп у своєму пості, ось ви бачите його на екрані, він написав, що нині він, мовляв, Медведєв, є заступником голови Ради безпеки РФ. Слова його дуже важливі і часто можуть призвести до непередбачуваних наслідків, і я сподіваюся, що це не буде одним із таких випадків. Дякую за вашу увагу до цього питання, написав Трамп у Truth Social. Де саме розмістилися ці ядерні човни, в яких відповідних районах, цього невідомо. Про це ніде не сказано і це не ясно. Але насправді, як на мене, занадто такий різкий випад американського президента зараз звучить на абсолютні бредні Медведєва. Тому що ми то знаємо, що цьому московському блазню на нього звертати уваги насправді і не треба. Він про свій радіоактивний пепел і тому інші подібну чухню пише через день, коли, як то кажуть, протверезіє. Але насправді кажу, що, як на мене, Трамп занадто гостро на нього відреагував. Але я спробував знайти цьому бодай кілька якихось логічних та об'єктивних пояснень. Що це за пояснення? Зараз ділюся ними. Отже, перше, в принципі, змінена риторика Трампа по відношенню до Росії – це є першим поясненням. Тому що зараз Трамп реалізовує стратегію максимального інформаційного тиску на Російську Федерацію. Своїми заявами він формує таку собі стратегічну невизначеність щодо свого ставлення до Росії. Ми, Україна, це вже переживали. У нас президента він називав диктатором, якого потрібно не негайно ледь не змінити, а до того, що зараз у нас збудовані з американцями які-не-які, але партнерські відносини. Зараз ось цей палець, це там тикання, саме відбувається в бік Путіна. Він журить Путіна, Трамп мається на увазі, він його всіляко щодо нього агресує. І справді, на жаль, я боюся, щоб ось ця вся агресія, вона не була більше або виключно тим, що це є певна інформаційна кампанія. Тому що, як відомо, зараз Дональд Трамп дав паузу для Росії до 8 серпня, допоки він не веде проти неї санкції відповідні проти покупців її нафти. Індія, як сказав Трамп, вже готова не купувати російську нафту. Китай, як відомо, сказав, що він відмовляється від цих ультимативних заяв Сполучених Штатів Америки. Але суть важлива не в цьому. Суть в тому, що до 8 серпня Трамп, як стало відомо напередодні, відправляє свого посланця, спецпосланця Віткофа до Путіна, і Віткоф буде мати на меті переконати Путіна все ж таки піти на якісь поступки до американського президента, буде переконувати російського президента поступитися американському. Але базово я приблизно уявляю, що Путін зупинятися аж ніяк не збирається. Ми це всі відчуваємо, це все бачимо по війні нас в Україні. І таким чином американський президент якби агресує зараз в бік російського, легалізує, скажімо так, свою агресію, паралельно прогріваючи американців перед такою ескалацією, тому що дуже схоже все іде до того, що ескалація, вона є невідворотньою. Я не кажу зараз про ядерну ескалацію, я кажу виключно про ескалацію саме от на рівні економічних певних речей, на рівні політичних речей щодо Російської Федерації. Трамп якимось чином намагається прогріти американців, щоб в них мозок не скипів, тому що спочатку Трамп простягає руку Путіну, каже: ех, як шкода, що ми їх виключили з G8, з Великої Вісімки, а зараз ну просто останніми словами поливає. Добре, типу, там поливати Україну. Україна не така велика і могутня в уяві тих же виборців Трампа, тих же магівців і тому подібне. А ось Росія, ну якось це потрібно легалізувати. Саме такими от випадами інформаційними Трамп це все, власне кажучи, і легалізує. Друга причина – це зручна ціль у особі цього, ну він реально блазень. Медведєв – це блазень, це не інакше. Тому що те, що він розписує у своєму телеграм-каналі та будь-яких інших соцмережах, це просто, ну просто подаруночок. Хочеться сказати, давай ще, давай, пиши, не зупиняйся. І 31 липня Медведєв справді написав ось цей пост, на який відреагував Трамп про загрози, погрози Трампа в його адресу і тому подібне. І ось що він, поміж іншого, написав про «Как может быть опасна несуществующая в природе мертвая рука». Цим от мертвою рукою Медведєв натякає на російську систему «Периметр». Це система автоматичного запуску ядерних ракет по цілях у Сполучених Штатах Америки і країнах НАТО. Ця система була створена ще Радянським Союзом, і от, типу, про мертву руку цю говорить Медведєв. І просто на цього блазня реально найбільш зручно агресувати. Ну, а на кого ж іще, хто є ще більш такою принадною ціллю для Трампа, хто зовсім нічого у відповідь не зробить, не є безпечною ціллю, типу наче президент колишній російський, але не зовсім. І тому я думаю, що Трампу дуже вигідно саме на нього агресувати.
Ну і врешті-решт третя причина, чому Трамп так робить, це тому, що він себе почуває на коні. Особливо він себе почуває на коні після іранської історії, після того, як він завдав ударів по Ірану, який ось-ось майже вже якби був на виданні, мав ядерну бомбу, і Трамп потужно залетів, бомбардувальники американські потужно рознесли усе, і саме тому Трамп зараз відчуває себе на коні. Більш того, вчора вночі він згвинтив фактично, що ситуацію ще більше радикалізував. Він заявив, що США повністю готові до ядерної війни з РФ. Я, чесно кажучи, вважаю, що це є блеф від американського президента. Він блефує, тиснучи, відчуваючи собі впевненість, відчуваючи в собі таку заповзятість і тисне різноманітними інформаційними чинниками, паралельно прогріваючи американське суспільство до ескалації економічної з Росією і стверджуючи себе, самостверджуючи себе в очах світової спільноти як альфа-самця. Йому це подобається, він це любить. Але прекрасно всі розуміють, що ядерний конфлікт, він просто знищить цю землю, знищить цю планету. Відповідно, навряд чи варто розраховувати або варто думати навіть про те, що ці всі погрози американського президента зможуть реалізуватися. До речі, зверніть увагу, вчора навіть на арену вийшов колишній президент США Джо Байден, який сказав, що президентство Трампа веде США в темні часи. Я думаю, що він не просто так, от саме на цьому тлі ядерної ескалації, принаймні словесної ядерної ескалації, вирішив реінкарнувати себе у політиці і заявити бодай якусь цю голочку втикнути в американського президента. Втім, мені так видається і вважається, що Трамп блефує, він посилює свою переговорну позицію перед приїздом американського спецпосланця Віткофа, щоб ось цим елементом шантажу якимось чином натиснути на Путіна. Не більше, до ядерної війни справа не дійшла і дуже малоймовірно, що вона дійде. Такі ось справи, такі мої суб'єктивні міркування з трьома висновками по тому, чому так робить Трамп. Напишіть, будь ласка, друзі, свої міркування в описі, в коментарях мається на увазі до цього відео. Цікаво їх почитати. Ну і також підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте вподобайки, зокрема і до цього відео. Буду вам вдячний, якщо ви будете виплекувати, скажімо так, нашу спільноту. Ми як те дерево будемо рости до гори, але нам потрібно, аби ви, шановні глядачі, підливали це дерево своїми коментарями і загалом уподобайками, набуттям популярності цих відео. А ми будемо вирощувати його геть аж до зелених крон. Ну, ось так. Дуже візуально яскраво я завершую цей сьогоднішній огляд. Дякую вам за увагу. На все добре, друзі, бережіть себе, до нових зустрічей.